Чому причетність до нерву цього океану?
Як казав композитор Гофман, таємниця музики в тому, що вона знаходить невичерпне джерело там, де мова замовкає. Співачка Ганна Шміляк знає про це якнайкраще.
Музикою я займаюся досить давно, і так почалося це, напевно, з 7 класу. Типу, я там дуже сильно співала, ну, я можу сказати, не співала, а більше кричала так <laughs> на уроках музики. І моя вчителька в школі Ельвіра Миколаївна, вона там каже: давай спрямуємо твій голос якось в більш краще русло. І потім почала займатися зі мною, і таким чином я почала співати. Я людина як емоційна така, і всю музику, і весь все-все-все, просто всі свої емоції я віддаю просто в це русло.
Ганна переборола свою сором'язливість і стала впевненою в собі.
Просто раніше була такою досить боязливою дитиною, я дуже сильно хотіла. У нас був такий будинок творчості, місто Рахів, і я дуже сильно хотіла потрапити туди. І я така хотіла, я приходила така і кажу: можна записатись в гурток? І вони мене такі питають, в який ти хочеш гурток? І замість того, щоб сказати, що я хочу співати, я така кажу, ну, не знаю, там шиття.
Дівчина живе музикою. В свої юні роки досягла вже неабияких висот. Вона не сидить на місці, завжди звикла дотримуватись девізу «Життя – це рух». Минулоріч була учасницею масштабного проекту «Голос країни».
Don't know just how it happened. I let down my guard.
О, какая песня!
Swore I'll never fall in love again, but I feel high.
«Голос країни» – це нереально крутий проект, де ти просто приходиш і ніби говориш, ну, робіть зі мною все, що ви можете. І дуже круто, тому що дає величезний досвід, ти виступаєш на величезній сцені і з крутими музикантами, і ти як-не-як це впитуєш в себе ніби губка. І знайомство з різними людьми, з музикантами. Навіть зараз підтримую зв'язок із багатьма людьми з проекту «Голос країни».
Ганна потрапила до команди Тіни Кароль, яка розгледіла талант дівчини.
Наскільки я знаю, в Вакарчука там взагалі збирались дуже круто, просто проводили якісь дозвілля, там в Пономарьова дуже дружні команди були. А в Тіни Кароль це більше була якась така праця, тому що вона постійно виїжджала за кордон, в Москву, і в нас були просто зустрічі для роботи, не більше. Ну, і просто сама команда в нас була така настільки одноманітна, тобто і цього стилю, і того, і того, і того, і у нас були всі такі фріки трошки. І, ну, команда у нас була крута.
Проект став для Ганни хорошим стартом на дорозі до нових творчих звершень.
Після проекту з'явились нові проекти в плані гуртів різних, наприклад, оркестр радості Ватага. Ми кавери багато робимо, так що виступаємо там на різних корпоративах. І з ними теж дуже круто, веселі хлопці. І також пишу власну музику. Найбільше я займаюся це з Тарасом Крикливцем.
Творчі люди завжди в пошуках. Ганна впевнена, що вокал – це справа її життя, але шукає себе в різних стилях, прагне знайти той, який їй найближчий.
Зараз я рівняюсь на стиль джаз. І моїми улюбленими є, це, звичайно, Емі Вайнхаус, Дженіс Джоплін, Одетта, це з старіших таких. А також з сучасної музики в Україні це Джамала, звичайно, на її стилі. Також, Бьорк, може, знає, це теж крута музика.
We only say goodbye with words. I died 100 times. You go back to her and I go back.
Музика здатна викликати глибокі почуття, здатна вимити з душі всю пилюку повсякденного життя і принести радість. Музикант, який віддає себе цій справі і готовий ділитись з людьми тим, що носить в серці, може називатись справжнім музикантом.
24 years all my life and still I try to get up that great big hill of hope for a destination. I realized quickly when I knew I should that the world is made for this brotherhood of men, for whatever that means. And so I cry sometimes when I'm lying in bed just to get it all what's in my head, and I'm feeling a little peculiar. And so I wake in the morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I scream for top of my lungs, what's going on? Мам, привет!